Привіт! В цьому відео я розкажу техніки, які допоможуть впоратись з сильною тривогою. Також ці техніки є першою допомогою при панічних атаках. Їх можна використовувати як окремо, але також вони дуже добре працюють, якщо їх використовувати разом, послідовно. Це техніки квадратного дихання, тілесного заземлення, техніка 5, 4, 3, 2, 1 і техніка концентрації на відчуттях. Квадратне дихання. Зараз я пропоную вам почати робити повільний вдих на 4 секунди, потім робити паузу на 4 секунди, потім повільно видихати протягом 4 секунд і також робити паузу на видохі 4 секунди. І таким чином продовжувати дихати якийсь час. Дихайте, допоки не відчуєте, що ваша тривога знижується. Тілесне заземлення. Все, що треба зробити, це міцно стати на ноги. Зробити так, щоб ноги доторкалися до підлоги, стопи були міцно сопряжені з підлогою, і ви відчули рівновагу свого тіла. Ваша рівновага свого тіла має бути всередині. Ви не маєте спиратись там наліво чи западати направо. Ви маєте бути в чіткій такій ясній рівновазі. Це дуже проста техніка, допомагає, власне, врівноважитись. Далі, техніка 5, 4, 3, 2, 1. Я пропоную вам знайти 5 різних однокольорових об'єктів, потім почути 4 різних звуки, потім відчути 3 різних фактури на дотик, потім відчути 2 різних запахи і відчути один смак. Ви можете повторювати цю техніку декілька разів за умови, якщо ви будете змінювати кожен раз сенсорні відчуття. І остання техніка – це техніка концентрації на відчуттях. Я пропоную вам сконцентруватись на якомусь сильному фізичному сенсорному відчутті. Про що йде мова? Наприклад, на запахи кави, або взяти шматок льоду в долоні, або сконцентруватись на звуку вітру і всю увагу приділити цьому сенсорному відчуттю. Відчувати, як змінюється воно з часом, відчувати найтонкіші нюанси цього відчуття і концентруватись на цьому якийсь час, відносно довгий. Чим більше ви будете концентруватись на цьому переживанні, тим легше вам буде відволіктись від тривоги. І далі я вам дам декілька коментарів. Як ви могли помітити, ці всі техніки дещо об'єднує. Це концентрація на тут і зараз, це прості інструкції і концентрація на тому, що можна контролювати. Поясню.
Прості інструкції важливі тому, що людина у сильній тривозі не здатна виконувати складні когнітивні дії, тому що, власне, її когнітивна можливість обмежена. Концентрація на тут і зараз – це взагалі є ключовий принцип роботи з тривогою, бо тривога – це завжди про там і тепер. Ми завжди переймаємось чимось, що може бути, а не тим, що відбувається з нами безпосередньо прямо зараз. Тому, коли ви концентруєте свою увагу на теперішньому моменті, це значно зменшує напругу. І щодо дій, які ви можете контролювати, тривога – це переживання, що відбудеться щось погане, і я не можу це проконтролювати, я не можу цьому завадити. І тому, коли ви концентруєте увагу безпосередньо на тому, що ви можете контролювати, це значно сильно заспокоює. А що ми завжди можемо контролювати? Це прості тілесні процеси, наше положення в просторі, наше дихання, наш зір, наші рухи. Сподіваюсь, ці техніки допоможуть подолати вам приступи тривоги. Бережіть себе.